Мистецтво у чиновницьких коридорах. В останній день проведення художнього конкурсу Срібний Мольберт його учасники писали портрети. Локацію для цього брали незвичну, проте з хорошим природнім освітленням. Атріум Закарпатської ОДА на один день перетворився на художню майстерню. Фарби, мольберти, музика на Турщиці та десятки художників і глядачів надали холодній залі яскравих барв. Як творили юні митці, дивіться далі. Закарпатись Тарас, один з 45 художників, що змагаються за визнання та звання краще у конкурсі Срібний Мольберт. Нині юнак малює портрет з натури. Обрати ракурс чи модель хлопцю не вдалося, адже місце роботи визначили жеребкуванням. Та це хлопця ніяк не засмушує. Проходило жеребкування, ми не могли обрати самі собі ракурс, там тягнули білетки, і кожен ставав на своє місце. Угу. От. Як ти вважаєш, в тебе вдали місце? Е, я думаю, вдале, але треба виконати добре. Мені моя робота дуже подобається, тому треба працювати далі, далі ще, ще години. Ну я думаю, в портреті саме важко вловити характер, образ. Досі художники працювали на природі. В перший день малювали Ужгород, потім виїхали в село Невицьке, де кожен шукав своє місце і зображав своє бачення прекрасно. Ці роботи вже інстальовані в холі. Тут же твориться ще й третя картина кожного з них: портрет. Особисто для мене найважче портрет, тому що. Потрібно передати характер людини для мене це найважче. Я абстрагуюся від того, що це портрет, і дивлюся ну, ніби трохи розфокусованим поглядом. А, в основному на маси світла тіні, на певну конструкцію, але ну, наприклад, я ніколи не буду малювати очко, а потім домалювати носик і ротик, тому що воно все буде не там і воно все буде не тієї форми. От, тобто, я швидше за все буду дивитися, яка там загальна тінь буде між оком і носом. От, і буду дивитися на це як на пляму абстрактно. Тоді вона буде точно. Аби надати усій цій роботі ще більш вишуканої атмосфери, у залі грає піаністка. Щоб не забувати, що художники таки на конкурсі поруч розташували трофеї, котрі вручать компетентне журі, 13 відомих митців та академіків прискіпливо вивчатимуть кожну деталь полотен. Надзвичайні сьогоднішні події, що вона проводиться в такому грандіозному масштабі, де можуть відслідковувати цю акцію всі бажаючі і навіть відвідувачі. Жителі міста, відвідувачі міста, і працівники цієї шановної установи, І головне, що в такому ошатному залі. А поки всі стежать за роботою художників та насолоджуються процесом, організатори акції вже презентують новий проект галерея посеред міста, точніше посеред площі. У 2017 році вже має запрацювати виставкова зала біля пішохідного мосту в Ужгороді. Доступ до неї матимуть усі закарпатські художники, як маститі Аса, так і зовсім молоді таланти. Цей проект називається Галерея одного художника. Це робоча назва, котра з часом його реалізації стала основною і такою залишиться. Полягає в одній простій концепції, яка тут зображена: один художник, одна експозиція, один тиждень. Ми взяли за основу Паризький музей експресіонізму Орсей. Його архітектурні рішення, які полягають в поєднанні скла і метала, котрі утворюють архітектурну форму. Зі слів організаторів, задуманий проект вже втілюється у життя. Металева скляна конструкція виготовляється, а монтувати її будуть лише навесні наступного року.